Сьогодні 9 березня. Великому кобзарю, пророку і батьку українського народу Тарасу Григоровичу Шевченко 209 років. Поезію Тараса Шевченка перекладено більш ніж 100 мовами світу. Один із 300 кратерів Меркурія отримав ім'я Тараса Григоровича. 1384 пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Нині в Україні 164 населені пункти названі на честь Тараса Шевченка. Але навіть цього замало, щоб показати епохальне значення Тараса Григоровича для всієї української нації.
Народ знає Тараса, любить Тараса, співає його пісні, пересилає з уст в уста оповіді про нього, як про живого сучасника і учасника нашої дійсності, казав про Кобзаря Максим Рильський.
Павло Тичина казав про Тараса Шевченка такі слова: «Думи Шевченка є невіддільні від дум нашого народу, і тому народ так часто і так охоче звертається до свого поета. Гуманізм Шевченка, його ставлення до людини, його постійна турбота за пригноблених. Як це зараз нам співзвучно!»
Огнене слово його наскрізь проймало серце не тільки тих, кому було близьке народне горе, а й тих, кому й байдуже було до того. Всі дивувались краси та силі тієї простої мови, якою Шевченко виливав свої вірші. Увесь світ став прислухатись до його мови, а на Вкраїні вірші приймали як благовісне, пророче слово. Так про Тараса Шевченка казав Панас Мирний.
Павло Грабовський тепло говорив про Тараса. Невмирущий дух поета, як і раніше, витає над рідною Україною. Не вмовкаючи, роздається його віще слово і сіє на народній ниві живе насіння оновлення.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори
Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній й новій не забудьте пам'янути незлим тихим словом.